Синя хустина, з сивого в чорне, ніч улізлась на голову й пообвила, двадцять четверте, лютий, повня, давай тільки мовчати про ніжні твої коліна. Ці дві чашки стремкої глини, як рухливі чисті планети. Ніч мене тихомирила ними, серед темряви білим плетивом. Ніч була всезнищенним звірем і лягала на твої скроні. Другий рік їй потрібні лиш віра й віри вигадані синоніми. Другий рік ми подібні олову з тою ніччю на м'якушині. Другий рік застига наша молодість у твоїх метушливих колінах. Поведи про кохання до грохоту і про силу до самої днини. Не кажи про гарматні стогони, лиш про ніжні свої коліна. Все зливається в них, все сходиться, двійня істин, рушійна сила. Навіть місяць сопе і котиться приклонитись твоїм колінам. Чорний лютий, без края китиця, пообвила кожну людину. Та коліна продовжать світитися, чуєш ці тоненькі коліна. Ці красиві, безликі вигини, тихий прихисток, дві перлини, наливаються очі зливою і здаються твоїм колінам. двадцять четверте лютого, повня, синя, сива і чорна. Не кажи мені про війну, не кажи про неї нічого.